Вітаю всіх! Вільний Харків, середина грудня місяця. Дід вже зрізає такі лимони. Так, я беру секатор. Не треба рвати, а тільки різати. І ось отак от понад самим краєшком зрізаємо його. Так, і поки в нас в руках секатор, бачите, оця гілочка ось, вона без листя. І вона входить в сторону. Тому ми її теж удалимо. Треба всі голі гілки пообрізати. Так, що в нас іще є? Оця ось. Нижні, тим паче треба вдалити. Оцю. Бачите, вона гола. Обрізаємо. І ось це ось така розвилка у нас теж гола, ми її отак от удалимо. А ці оставимо. Тут я бачу, набухає вже брунька і піде рости. Тут піде рости. Де робимо його, щоб він був компактний. І ось, бачите, така маленька, вона може не прийнятися, тому ми її підріжемо отак от чуть-чуть і сухе ударимо. І оце ось бруньку не повредить. Все. Отака обрізка. Це ми його готуємо для чого? Для цвітіння. Тому що січень місяць прийде, буде вже більше сонця, набагато більше сонця. А це можна вже помити і у чай. Кожен день, хай по долечки, але в чай додати. Так, щоб пішло цвітіння, треба ще добрива. Я ось бачу, ще одна гілка, бачите, ось внизу, вона теж не потрібна. Зараз я заодно її зріжу, щоб воно вже було все по феншую. О, отак от. Листя мало, мало. Тому нам треба нарощувати листя. Для цього треба спочатку її, бачите, ось грязь, помити. Це пилісос. В кімнаті він на себе всю пиль збирає. Тому листя треба мити хоч кожен місяць даже, щоб пиль удаляти. Причому миємо з двох сторін, і з цієї сторони, і снаружи. Бачите, воно грязне, ось п'ятна такі грязні. Це від поливу, від того, що бризаємо, а волога йому потрібна. І потрібно добриво. А добриво я роблю отак ось. Бачите, це баклажка, о, півлітрова і підписана. Кур написано, куриний. Послід куриний, причому настояний за кілька місяців. В теплі він переграв уже, вже можна вільно відкривати пробку, бо може так пшакнути в очі, що потім вонятиме буде на все приміщення. Як я його роблю? Це дождєва вода і чайну ложку, чайну ложку на півлітри посліду. І воно потім грає в теплі, бурлить, там щось, реакція йде, мінералізація йде, але потім я розбавляю. Я беру оцей ковпачок, відкручую і додаю буквально на літр води. А то й менше, не повний, щоб був. Тому що згорять корні. Тут і азот є, тут і добрива є, і мінеральні, і макро, і мікроелементи, все. Но нам потрібен фосфор. Для чого? Зараз я вам покажу. Так, я цей убираю. І ось таке получаємо. Трошки поправлю, бо падає, я спеціально таку роблю. Екранчик такий, щоб можна було. О, я думаю, ви вже бачите його. Дивіться. Це такий от. Бачите? Вже цвіте. Один розпустився, а одна брунька, навіть не брунька, а така квітка, ось, бачите, буде гарна. О. І це я оставляю два. Хоча тут пов'язалося, ось іще буде цвісти. Тут ось пішов рости рожки, так називаємо, бачите, рожки починають рости. Але він стоїть у мене до вікна цією стороною. Це в мене місто бірки така, бірка цього підписана. Стороною, щоб сонце падало сюди, і тоді проснуться бруньки якісь спящі. Ось одна, я бачу, просипається, і тоді він піде рости. Треба нарощувати листя. Чотири листка, ну, Бачите, здорові, теж треба помити. І ось одна гілочка така, яку я теж видалю. Ви вже знаєте, для чого я видаляю. Вона не витягне. О. Ну, хай п'ять листиків. Мало. Надо як мінімум для Мейера, а це є Мейер, американець Мейер, хоча б десять листиків, щоб визріла ягода. Дякую, що були в мене в гостях. До зустрічі!